В Dota два вийшов новий патч сім сорок і головне, новий герой Largo. Це буде шоу. Так він виглядає, а от що ж він робить, зараз розкажу. Перший spell підтягує ось так і облизує ціль. При цьому накладає базове розвіювання, тобто можна розвіяти Solar з ворожих героїв. До речі, за розвіювання бафає десять регенерацій здоров'я Largo. І ще можна діспелити союзників цим спелом. Ворожим героям ще наносить демеджа на останньому левелі триста сорок аж. Більше інфи про патч у мене в Т Г. Другий spell кидає ось таких жабенят в область, котрі тупотять і станять ось так героїв в цій області. Третій spell — це баф на союзного героя. Зменшується витрата мани на спели, плюс відлунюється сорок п'ять відсотків від демеджа цього спела. Це значить, що Bristleback, наприклад, натискає другий spell, і потім періодичною шкоду наноситься сорок відсотків від демеджа цього спела по всім, по кому я попав. Нічого собі! Ultimate. Він бере в руку гітару і починає грати пісні. І вам треба попасти в такт. От сюди, я так розумію. Коли він успішно буде попадати в такт, ось таким чином, то він здобуває до п'яти зарядів. Що це йому дає? Перший spell ампліфаїть damage союзних героїв на тридцять відсотків і їхнім атакам дає додаткову магічну шкоду. Другий spell збільшує швидкість руху і збільшує опір сповільненню. Третій spell лікує союзних героїв. Це просто нереально мемний герой. Вроджена здібність збільшує тривалість ефектів, які застосовує цей герой, на тридцять дев'ять відсотків. Грані у нього поки ніякої немає, написано: Largo щойно прибув з острова Велумар.